Слава Ісусу Христу! Дуже важко нам, людям, осмислювати і усвідомлювати духовний внутрішній світ, тому що ми все життя жили і живемо світом зовнішнім, тобто похотями тіла свого, очима особливо. Ми зв'язуємо себе похотями і страстями того світу. Сьогодні ще страшніше стало в світі. Це зв'язуємо себе через інтернет, агресією, обідою, страхами, тривогами. Якщо ви пам'ятаєте, ну, священники більше знають, читають молитву, коли ви читаєте «Іже Херувими», священник читає таку молитву. Ми недостойні, зв'язані тілесними пристрастями і похотями. Стаємо негідними стояти навіть перед тобою через пристрасть і похоть тілесну. А кожна наша думка зв'язана з тим, що бачу. Кожна думка, чи що я бачу, викликає в мене страсть диявольську, духа злоби, духа роздратування, духа незадоволення. Після того ми починаємо обсуджувати цю злобу, гніватися, розпалювати в собі страхи. Цей діалог. Господь каже, перебувайте не в світі, а в мені. Я джерело живої води. Перебувайте у мені, щоб я був у вас. Як гілка не може дати плоду без виноградини, я виноградина, а ви гілки. Перебувайте умом, бо все починається з думки. Думку, яку може дати тобі Господь, думку може послати сатана, а думку можеш творити і ти. Це невидима реальність. Но одна думка дає тобі рай, Божа думка. Коли приходить Дух Божий через думку, коли осінює тебе світла думка. Недавно була історія, коли людина молилася дуже довго тут тисячу Богородиць. І от прийшла в одну мить думка, і зразу все повідпускала.
Господь торкнувся через думку. Так і сам людина може ходити. І от приходить думка страху, обіди, тривоги. І людина відчуває собі ад. Це тільки думка. Думка може розпалювати похоть. Тобто бажання заволодіває через думку людину і людину несе. То в холодильник, то в інтернет, то ще кудись. Людина розуміє, але справитись не може. Людину заставляє брати і дзвонити. І це думка прийшла, яка розпалює вас всередині цю страсть, до якої ми схильні і якої ми живемо. Господь від нас хоче одного – постійно моліться. От зауважте, ви глянули на людину, у вас може появитись неприязнь, відштовхування, страх, роздратовання. Вам схочеться втікти, або вас все зразу похололо, або вами захопила ця думка. Це результат того, чим ми все життя живемо. Живемо страстями, і страсть визиває в нас страсть іншого. Визиває з пам'яті цю страсть. Страхи піднімаються в нас. В такі хвилини чомусь Христос каже, перебувайте мені, тобто постійно моліться. Найдіть, постійно зразу не можна знайти, але якщо можете, прости нас, Господи, помилуй нас, Господи, визволи нас, Господи, повернися до себе, в свою свідомість, щоб осмислювати то, що ти в молитві проговориш, щоб почути ці слова, щоб ти чув то, що ти проговориш, щоб не спав умом, щоб не язик молився, а ти умом молився. Що ця молитва ума діходила до твого серця і заспокоїла тебе. Бог цього хоче. Тому дуже важливо, щоб знайти добро в собі через покаяння. Покаяння – це добро, це світло, це дух, це мир. І коли ти побачив, і тебе замочило, і ти починаєш каятися, дякувати, ти побачиш, що думками, благодатними, молитви, духом молитви, тобі стає комфортніше. Або хоча б то, що тухне все, всяка страсть, що в тебе розпалюється несвідомо, автоматично захоплює тебе. Тому Христос каже, бодрствуйте постійно.
Бо сатана, як лев, ходить кровашу пожерти, підкидає вам ці піджерти, жере вас, поїдає вас думкою. Підкинув думку і вже вас поїдає. Підкинув думку і вас убиває. І вас нищить. І ще й хоче, щоб скритися під том злом, щоб ви прийняли як добро, як справедливість свою, як правду свою, щоб продовжували розпалювати в собі цей ад. А скільки маєте війну ночами, коли спите, скільки всякої гадості лізе в голову. Тому Господь хоче, щоб ви пам'ятали, що ваша душа найцінніша, і ворог це добре знає. І найкраще він це робить через думки, вбиває вашу душу, нищить ваше життя, ваші відносини через думку, ваше здоров'я через думку. Це постійна брань. Сьогодні ще Євангеліє говорить, коли він приходить і дім вимитяний, чистенький, він приводить ще більше духів злоби. Ще більше приводить, і тоді вже друге буде гірше за перше. Гірше тоді стане стан душі, як було перед тим. Особливо ви це зауважуєте тоді, коли щось добре зробили, комусь послужили. Після того зразу екзамен. Після того крики, сварки, за любу дурничку. І ви це відчуваєте не один раз. Ця війна йому не подобається. Він збивається зразу, кляксу. Там, де ти гарно почерком написав, і тоді кляксу, кап і все. І вже ти мусиш викинути це. Зразу можете каятися, вимолювати. Тому бодрствуйте. Перебувайте в мені, каже Христос, а я буду у вас. Там, коли гілка повністю защеплена в дерево, вона ніколи не гниє. Вона постійно плодоносить. Тому Христос каже, ви є галузки, перебувайте в мені, а я буду у вас. Амінь.